Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І знімемо огляд з нашого рівненського майданчика на князя Володимира сто дванадцять А. Власне, Iseki. Питають деколи, чого у вас так небагато тракторів Iseki. Скажу вам, що ми любимо цю марку. Ми стараємося завжди обирати і вибирати трактори з Японії в хорошому стані. І деколи, власне, не просто знайти велику кількість тракторів в такому стані, який би нас влаштовував. Iseki любимо в першу чергу за їхню вагу. Оскільки навіть трактори от на сімнадцять сил, дивіться, передній міст, товщина вузлів і передній міст в двадцяти одного сильної куботи. І передній міст в Iseki. Він є більш масивним, товщина рами, товщина заднього мосту. Iseki роблять дуже міцні, важкі трактори. І цим вони, власне, вирізняються від інших японських виробників. Ну і крім того, вони, звичайно ж, такі ж функціональні, надійні і зручні, як і інші японські бренди. Глянемо, які маємо Iseki на цей момент на майданчику. Це є Sial сто сімдесят три на сімнадцять сил. Передній ще контргруз знизу, бачите, рама основна і знизу ще контргруз. Напрацювання дев'ятсот сорок три мотогодини, грунтофреза метр шістдесят в комплекті, швидкоз'єм, ножі підтерті, але ще послужать. Ціна шість шістсот. Sial двадцять перший. Хороші шини як в одного трактора, так і в другого трактора. Немає жодних зауважень по цих шинах. Напрацювання п'ятсот сорок дві мотогодини, в дуже чудовому стані, технічному, візуальному, дуга безпеки навіс від сонця. Коробки механічні, три швидкості вперед, одна назад та три режими. Також три швидкості валу відбору потужності. Грунтофреза на цьому тракторі метр сорокова в комплекті. Глянемо, які ножі. Ножі ми поставили геть нові, стоять на ґрунтофрезі. Рівень горизонту є як на одному, так і на другому тракторові. І вартість шість вісімсот. шість шістсот, шість вісімсот. Ціна самовивозу, можлива доставка нашим транспортом, звичайно.
Але якщо у вас є можливість приїхати, забрати, то воно буде однозначно дешевше і цікавіше, власне, для вас по ціні. Land Leader двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять кінських сил. Наступний трактор, який оглянемо, це вже не середньобазові трактори, а повнорозмірний, широкою колією метр двадцять. Трішки старіших років випуску, чим попередні Сіали, але простий механічна коробка. Проста механічна коробка тут, власне, режими від суперпониженого до високого хай і чотири швидкості. Відповідно, маємо реверс, напрямок руху. тисяча п'ятсот шістдесят три мотогодини напрацьовано. Хороший візуальний стан, трішки тріснутий перед фронт десь при транспортуванні побили. Легка корозія, не суттєва, губки не малювали. Потребує заміни передніх шин в найближчому майбутньому. Ще, звичайно, сезон можна від'їздити, покористуватися, але в майбутньому однозначно треба їх буде поміняти. Задні шини в хорошому стані, незначні мікротріщини, хороші карби. І розмір шин тут одинадцять і два на двадцять чотири. Типовий розмір, нічого складного надзвичайного. Грунтофреза метр, скажу скільки, метр п'ятдесят в комплекті. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані, послужать ще не на одній ділянці. Рівень горизонту і вартість шість шістсот, власне, за цей комплект. двадцятип'ятисильний трактор з широкою колією. І в чудовому стані, просто неперевершений стан, візуальний, технічний. ГІЗ двадцять три на двадцять три кінських сили і те, що я вам і казав. Дивіться, на двадцять третьому тракторі яка товщина мосту. І це, власне, не тільки переднього мосту, а і всіх інших механічних вузлів, які є в цьому тракторі. Задній міст мега масивний. Просто бортові, все-все дуже велике, дуже міцне і надійне. Метр шістдесят ґрунтофреза на швидкоз'ємі в комплекті. Ножі практично не стерті. Салон доглянутий. сімсот дев'яносто шість мотогодин напрацювання. Бачите, фарба рідна всюди.
Крісло теж рідне, кондиціонер, тому можна навіть в спеку комфортно працювати на цьому тракторі. Закривається як автомобіль легковий. Реально завжди мене цей момент не то що дивував, а дуже, дуже, дуже мені це імпонувало і подобалося, що з такою точністю і з такою любов'ю підходять до створення техніки японці. Власне, в цьому є і велика перевага японської техніки. Вона є дуже зручна, дуже надійна. І ці функції, які мають оберти на місці, рівні горизонту, дозволяють максимально ефективно і максимально якісно обробляти вашу ділянку чи ягідне господарство. Всім успіхів, миру та перемоги. А ще про ціну одинадцять тисяч. одинадцять тисяч ГІЗ двадцять три з кабіною з ґрунтофрезою. Давайте ще раз. Sial сто сімдесят три шість тисяч шістсот, Sial двадцять один шість тисяч вісімсот, Land Leader на двадцять п'ять сил шість тисяч шістсот і ГІЗ двадцять три з кабіною одинадцять тисяч умовних одиниць. Отака підбірка тракторів Iseki на майданчику у місті Рівне, князя Володимира сто дванадцять. Приїжджайте, оглядайте, вибирайте собі надійного помічника. Ми завжди вам допоможемо в цьому. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам всім. До побачення!